Доброго ранку! Сьогодні я вас запрошую провести ранкову гімнастику на вулиці.
Починаємо нашу ранкову гімнастику. Звичайна ходьба. Ходьба на носочках. Руки вгору. Ходьба на п'яточках. Руки в сторони. Біг у середньому темпі. Перша вправа. Рухи руками вперед і назад. Вихідне положення. Основна стійка. Друга вправа. Нахили тулуба вперед. Вихідне положення. Стійка, ноги нарізно. Наступна вправа. Нахили тулуба в сторони. Вихідне положення. Основна стійка. Вправа напівприсідання та присідання. Вихідне положення. Основна стійка. Стрибки. Ноги разом нарізно, з рухом рук вгору. Вихідне положення, основна стійка. Вправа на відновлення дихання.
Ходьба у середньому темпі. Бажаємо всім здоров'я!